Привіт усім! Як ви вже можете бачити, я проводжу зйомку з своєї гардеробної. Навколо мене тут одяг, різні коробочки. А все тому, що в сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про те, як ми самостійно зробили гардеробну зону, гардеробну міні-кімнатку, я би так сказала, у нашій орендованій квартирі. Починала відео я знімати ще на початку цього всього процесу. Він трішечки зайняв певний час, оскільки це все ми робили самі, самі продумували, самі малювали дизайн, що як має бути, самі робили розміри. Єдине, що ми замовляли порізку плити для ось цих гардеробних ніж. Дещо ми використали з шафи, яка в нас була, але давайте про все по порядку. Що стосується розмірів цієї гардеробної зони, це не є окрема кімната, це частинка нашої кімнати. Десь її довжина приблизно 2,5 метри і ширина, якщо я не помиляюсь, 1,40 м. Сама глибина ось цієї ніші, тобто самої шафи, 50-60 см, і решта вільний простір для того, щоб можна було ходити.
Ось так зараз виглядає зона, де ми будемо робити гардеробну. Я цю частину кімнати називаю апендицит. Вона в нас іде такої більш Г-подібної форми. Ось тут я планую, щоб ми зашили весь цей кусочок на рівні з дверима від стелі до підлоги, поставили двері купе. Зараз в мене тут стоїть ширма, її я забрала зі своєї студії. За нею я заховала, там дуже багато різних речей стоїть, там килим, різні речі, які потрібно на благодійність віддати. Зараз ви бачите, тут у нас шафу купе. Її ми використаємо теж у нашій гардеробній. Тут троє дверей, їх ми знімемо і залишимо лише таку нішу. І тут, де вільний кут, ми теж зробимо додатково. Зробимо шафу, на кут буде йти гардеробна. Ось, власне, ось так виглядають вже встановлені двері. Робили нам їх під замовлення, під наші заміри. Поки що двері ми все ж таки з шафи не зняли. Ось такої ширини виходить гардеробна кімната. Коли двері знімуться, тут стане більше місця. Ось попри цю стіну буде стояти ще одна шафа. Ну, точніше, не шафа, а такий гардеробний модуль, чи як це правильно сказати. Двері, тут троє дверей рухомі, ми їх зафіксуємо і зробимо рухому, мабуть, тільки одну дверку. Ось двері вже ми зняли. Ось так це все виглядає.
Так, у нас тепер процес зі складання другої частини нашої гардеробної. Це цей модуль, про який я вам говорила. Ми його не купували, це нам також робили під замовлення, під наші заміри. Ми купили суцільну велику плиту, чоловік мій розрахував заміри, які нам потрібні, намалював, як це все повинно виглядати, і нам порізали це все спеціальна там контора, фірма. Ось, в принципі, так це тепер все виглядає. Згори ми залишили вільне місце, там будуть в мене ящики, несезонний одяг, тому подібне. Модулі у нас гардеробні встановлені, двері також, і я взялася за прибирання вже у новій нашій гардеробній такій кімнатці, я би сказала. Для початку я забираю увесь одяг, який висів в шафі, і все гарно вимиваю всередині. Перебираючи гардеробну, я вирішила перебрати весь одяг, повикидати все, що я не ношу, одяг з якимись дирочками, закашлатеннями. До речі, на рахунок закашлатень, в мене є спеціальна машинка, і я це все підбриваю. Якщо воно ще в гарному стані, я це можу носити. Якщо одяг вже дуже закашлатений, звичайно, він йде на благодійність. Речі, такі як футболки, якісь гольфики, трикотажні, легесенькі топи. Так само джинси. Бачите, я все зберігаю у вертикальному вигляді. У мене є спеціальні такі плашки, на які складаються ось це все. Їх я колись показувала в одному з відео у розпаковці. Відео на цю розпаковочку я в кутику прикріпляю. Потім цей одяг на плашках я складаю у ящики. Ящики ці я також замовляла на Taobao. Далі я розвішую той одяг, який в мене зберігається на вішаках. Це зазвичай сведри, костюми, сукні. Зараз ви можете бачити, що я розвішую літній одяг. Вся справа в тому, що починала я це знімати ще коли на дворі було тепло, початок вересня, мені здається, якщо я правильно пригадую. Тому не дивуйтеся, пізніше в відео будуть вже і зимові речі. У мене такий пунктик, я стараюся все вішати по кольорах від темного до світлого, а також сортую по типу одягу, там, наприклад, футболки до футболків, сведри до сведрів, піджаки до піджаків.
Чоловіка брюки в мене зберігаються от на таких вішаках спеціальних, а шорти і мої спідниці ось на вішачках таких з прищіпочками. До речі, вам лайфхак. Якщо ви не знаєте, який одяг ви одягаєте часто, не часто, можливо, хочете перебрати також свій гардероб, і вам здається, цю річ я ще залишу, бо буду її носити, то коли ви переберете весь гардероб, повіжте речі на вішаки, ось таким чином, як я зараз роблю. Тобто, щоб гачки дивилися на вас. Коли ви будете брати річ, ви це візьмете, поносите, і коли будете вішати назад, тобто ви вже повішите так, як вам звично, не лицевою стороною гачків до себе, а, як я це кажу, вушком. От, і вже в кінці сезону ви будете бачити, яку річ ви одягали, а яку ні разу не зняли з вішака. Після того, як я розвісила речі, які зберігаються на вішаках, я розкладаю ящики з речима, які зберігаються у мене ось так вертикально. Що стосується нижньої білизни, шкарпеток, колготок, для них я в Епіцентрі придбала спеціальний металічний стелаж.
Ось так цей стелаж виглядає в розібраному стані. Зараз я його спробую скласти.
Стелаж цей складається із 4 висувних ящиків. У двох верхніх у нас буде зберігатись білизна, і в двох нижніх шкарпетки, колготки, капронові і тому подібне. Свою білизну я складаю ось в такі спеціальні органайзери. І також в мене є органайзери, поділені на малесенькі квадратики для шкарпеток. Ось таким чином можете бачити, як зберігається жіноча білизна. Дуже зручно мені користуватись таким стелажем. Я дуже задоволена, що я його придбала.
Що ж, поки у мене дійшли руки до монтажу цього відео, у нас вже прийшли холода, і увесь літній одяг я тепер складаю у вакуумні пакети і відправляю в ящик наверх. Ось таким чином я складаю всі свої літні сарафани, спіднички, кофтинки і запаковую у вакуумний пакет. Пакети я замовляла також на Taobao. Разом з пакетами мені прийшов ручний вакууматор, але я вам скажу, що ним дуже довго витягати повітря. Пилососом це буквально 2 секунди і готово. Далі ці пакети я складаю у спеціальні сумки і відправляю нагору, туди, куди я не часто залажу, до наступного теплого сезону. Чоловіка речі я в вакуумні пакети не поміщаю, сорочки і брюки зберігаються у нас ось в таких ящиках. А тепер прийшов час показати вам, як я зберігаю аксесуари. Раніше я на Taobao замовила спеціальні такі органайзери для годинників та окуляр. Хто не бачив, я залишаю підказку в відео, можете глянути. Я замовляла кілька, коричневий, чорний, собі залишила з чоловіком чорний, коричневий пішов на подарунок. Ось таким чином ми зберігаємо годинники. До речі, тут на годинники 6 ячейок, на окуляри 3, хоча мені би підійшло, якби було навпаки, тому що годинників у мене набагато менше, окулярів більше. Але тим не менш, можливо, я на окуляри замовлю окремий такий органайзер, де будуть тільки відділення для зберігання окулярів. А в такому органайзері я зберігаю всю свою біжутерію, цепочки, браслети, кульчики. Теж такий органайзер я замовляла на Taobao. Це все зберігається у шухляді.
А зараз я вам покажу, мабуть, найулюбленішу полицю в моїй гардеробній. Я відвела окрему поличку для парфумів. У мене дуже багато парфумів, і в мене, і в чоловіка. Є дуже багато навіть таких, як ви бачите, ще запаковані, які навіть не використовувалися. І я вирішила виділити окрему полицю для запахів. У мене тут зберігаються не тільки парфуми, сюди я ще помістила місти, а також лосьйони від Victoria's Secret. У мене багато містів є з шимером, до речі, ними я користуюсь лише літом, з шимером, тобто з блискітками. Тому вони поки що зберігаються тут. Ті, які я використовую, звісно, що в мене в ванні стоять. От таким чином я розкладаю свої любимі аромати на цій полиці. Мій любимий Miracle, його залишилось дуже трошечки, скоро потрібно буде поновляти. Ну, от також на цій поличці я розмістила нашу сімейну свічечку і дифузор з запахом. Ну ось, власне, тепер ви можете бачити, як я все розмістила у своїй гардеробній. У ящиках у мене зберігаються речі для дому, для сну, для спорту. А ось, власне, на вішаках уже і зимовий одяг, точніше, теплий одяг, теплі сведри, сукні, а також піджаки, сорочки та костюми.
Так, а ще в мене є ось така зона, поки що тут зовсім не те, що я хочу бачити. Це мій туалетний столик, столик косметичний. Це був звичайний стіл письмовий з тумбою, але його я використовую як косметичний столик. Поставила тут дзеркало, таке чудове дзеркало мені зробив мій чоловік власноруч. І використовую я цей стіл зараз як свій косметичний стіл. Але в чому тут проблема? В тому всьому ящику і сумці цій червоній вся моя косметика, яка з роботи. Хто знає, я займаюся макіяжем, віями, бровами, і мені кудись це все зараз потрібно діти. Тому тут у нас є місце між тумбою, тут був блок від дітей, між тумбою і столешною є ще місце, де я планую зробити ось таку по всій
довжині стола чи ширині стола шухляду. Тут в мене будуть стояти якісь речі, можливо, навіть ця сумка червона з якимись інструментами для ламінування брів, вій. А тут я планую зробити, поки що бардачок невеличкий, планую зробити все для волосся, для зачісок. І велика шухляда в мене буде для моєї косметики. Наразі це все виглядає ось так. І зараз мій чоловік прикрутить мені шухляду і покажу вам, як це все буде виглядати у кінцевому результаті. Ось так виглядає шухляда всередині. Ось, повністю я її витягла. І зараз я складатиму сюди весь той ящик, всю цю коробку своєї косметики. Донечка, дивлюсь, тут вже мені прикрасила мій чемодан для макіяжу. Ну що, поїхали? У мене насправді з роботи залишилося дуже багато косметики. Це все я привезла додому, оскільки зараз я студію закрила і виходжу працювати у салон. Макіяжів я зараз не роблю, тільки вії, брови, тож усю косметику я забрала додому. Насправді в мене дуже багато того, чим я для себе вдома не використовую. Я, можливо, мені навіть прийдеться перебрати це все, щось, можливо, комусь віддам, щось доведеться викинути, передивитися усі терміни придатності. Насправді дуже-дуже багато косметики, якою я не користуюся в домашніх умовах. Погляньте лише, скільки у мене кісточок, тут 4 чи 5 наборів. Ну, звісно ж, коли ти працюєш з клієнтами, тобто на кожну клієнтку в мене йшов окремий набір кісточок. Одні поки помиті сохли, я використовувала інші. У мене на кожну клієнтку була чиста кісточка. Як ви можете бачити, я це все розмістила ось в такі органайзери. Їх я раніше придбала у Юску. Придбала для свого робочого стола в студії. А вдома я хочу все-таки їх потім замінити. Я на Taobao бачила такі прозорі красиві органайзери. Їх я замовлю, коли вони до мене прийдуть. Я, можливо, знімлю окреме відео про організацію косметичного столика. Я думаю, що <laughs> косметики стане хоча б в половину менше. Ось, і залишу дійсно те, чим я користуватимусь. Наприклад, у мене є ціла палетка тінів з шимером, такими блискітками. Ну, звісно, це макіяжі під Новий рік, під різні корпоративи. Відповідно, вдома я це для себе робити не буду.
Мені ця палетка вже не потрібна. Ну, хіба що, якщо я в студії в мене будуть клієнти на макіяжі, можливо, я це відкладу у свою сумку, окремий кейс. І цю косметику окремо використовуватиму суто для роботи, а в своїй шухляді, в цьому столі я залишу тільки те, чим я користуватимусь вдома, виключно для себе. У мене, до речі, шухляда поділена на дві зони. Одну зону я планую зробити виключно для макіяжу, для косметики точніше. Друга зона, мабуть, там я буду зберігати різні заколки, резинки. Я вам показувала, що я це планую зберігати зараз в шухляді, але коли я переберу усю цю косметику, коли в мене будуть нові органайзери, то я думаю, що всі ті заколочки, гребінці і тому подібне, все, що для волосся, переїде також в цю шухляду, просто в іншу зону, тобто в іншу частину цієї шухляди. Ось ви можете бачити, скільки в мене палеток різних. Всіма я не користуюся, прийдеться перебирати це все. Відео я, мабуть, пізніше знімлю, але коли вже мені прийдуть нові органайзери, прозорі, бо ці чорні мені не дуже підходять тут.
Ну от, поділилася я з вами реалізацією однієї зі своїх мрій. Я вважаю, що це мрія чи не кожної дівчини мати власну гардеробну. І це доказ того, що не обов'язково мати велику квартиру чи якусь окрему свою квартиру, щоб зробити спеціальну зону і облаштувати її як окрему кімнатку для ваших речей. Я сподіваюся, вам сподобалося моє відео, можливо, ви щось взяли корисне для себе, якусь ідею чи, можливо, мотивацію. Можливо, у вас є якісь поради для мене, щоб я ще могла такого зробити, можливо, поділитися якимось своїми лайфхаками щодо облаштування гардеробних, зберігання речей і тому подібне.
Ну а на цьому я буду закінчувати це своє відео, прощатися з вами, казати всім вам па-па-па-па, до наступної зустрічі. Трррм-пам. Перемотали. Нагадую вам, щоб ви не забували ставити вподобайки під відео, які вам подобаються. Таким чином ви допомагаєте мені просувати і популяризувати свій україномовний контент. А також, якщо ви вперше завітали на мій канал, він вам сподобався, вам подобаються мої відео, я буду рада вашій підписці, а також не забувайте активувати дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео.